Да, колода здоровенна. Вона не така висока. Вересок. Зараз побачимо. Ну, не така вона вже й велика. Вона просто коротка. Товстенька і коротка. Там от лежачок, зараз цю покажу. Ніхто тут не літає. Нікого тут немає. <clears throat> А тут що? Зараз буде видно. О, тут бджоли є. В лежачку. Такий вже покоцаний дятлом. Чересчур. Ну, як можу зняти.